Через брак достатньої кількості писемних джерел ми слабко знаємо історію раннього середньовіччя у Європі. Найголовнішим писемним джерелом про франків часів династії Меровінгів є робота єпископа Грегоріуса Турського «Історія франків». У своїй роботі він оповідає цікаву історію про так звану Суассонську чашу. Під час пограбування якоїсь церкви франки забрали всі коштовні речі разом із надзвичайної краси великою чашею. Єпископ, під керівництвом якого була ця церква, відправив послів до короля франків Хлодвіга із проханням повернути назад хоча б лише цю чашу. Король вислухав послів та відправився із ними у місто Суассон, де мав відбутися розподіл награбованого. По прибуттю до Суассону король звернувся до воїнів із проханням дати йому, окрім його частки награбованого, ще й цю чашу. Воїни відповіли, що знаходяться під його владою і не можуть противитись його волі, але якийсь дуже емоційний воїн підняв сокиру, крикнув «Ти отримаєш звідси лише те, що має випасти за жеребом», і вдарив нею по чаші. Всі були вражені цим, але король нічого не сказав, взяв понівечену чашу та віддав її послам єпископа. Наступного року Хлодвіг наказав всім воїнам з'явитись на військові збори для перевірки стану готовності армії. Коли він обходив воїнів, то зупинився біля того, що понівечив чашу. Король сказав йому: «Стан твоєї зброї найгірший серед присутніх. Ані спис, ані меч, ані сокира не придатні для використання». Хлодвіг забрав в нього сокиру і кинув її на землю. Коли воїн нагнувся, щоб її підняти, Хлодвіг взяв свою сокиру, жахнув нею по голові воїна зі словами «Отак і ти вчинив із чашею». Туда його.